Хлопці, їду в пошуках нової роботи. Це ось хостел Хегельману. Ну тут же є і офіс на Легіонів. Там он хостел для новачків, які учаться на код дев'яносто п'ять. А тут ось я проклав собі маршрут сто два кілометри. Там нова фірма. Їду на співбесіду. По дорозі розкажу вам, що і для чого. Хлопці, чого я звільняюсь з Хегельману? Ну як звільняюсь? Ще не звільнився і ще якби нічого не зрозуміло. Зараз просто їду на першу співбесіду.
Дозволену швидкість.
Їду на першу співбесіду, хлопці. У мене вийшла така історія. Я ж оце знявся в відпустку на місяць. Місяць повідпочивав, все добре, все хорошо. Приходжу на роботу і кажу, хочу працювати, сі-, садіть мене на машину, я поїхав. А вони мені кажуть, е, немає машин. Е, я позвонив до Валери, е, Добрянського, він каже, ти знаєш, зараз зменшують кількість машин по Польщі. Тобто раніше було тридцять машин по Польщі їздило, а зараз, каже, двадцять. Кажу, оце так. І що? Він каже, ну я тебе на цій неділі не посажу на машину, а на наступній неділі, може, посажу.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, кажу, добре, що робить? Посижу, кажу, цю неділю в хостелі. Така ситуація, нічого не зробиш. Буду сидіти. Ну і цей. І пішов же ж платити за хостел до дівчат на офіс там на Легіонів. Тралі-валі, кажу, це я буду чекати, поки машина буде по Польщі. А дівчинка каже,
Перевищуєте дозволену швидкість.
підожди, така тебе карта тахографа українська. Я кажу, ну, а ти ж, каже, права поміняв на польські. Кажу, так. Ну, каже, треба ще й карту тобі поміняти. Кажу, блін, я ж коли поміняв право, е, ну, язди на польське, То я ж е, підходив, питав, кажу, чи треба міняти карту?
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути ліворуч.
А мені дівчатка сказала, як хочеш, можеш міняти, можеш не міняти. І так, і так норм- нормально. Ну, думаю, що я буду міняти, якщо я можу не міняти. І я знаю багато хлопців, які їздять е, з польськими правами, з українськими картами, нічого їм за це немає. А зараз вони мені кажуть, треба міняти. Вона каже, ну розумієш, раніше штрафів не було за це, а зараз уже виписують. Кажу, блін, понятно, понятно, кажу. Ну, кажу, добре, буду міняти.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Ну і цей. Подався, здав карту на виміну. І от зараз мені треба чекати дві-три неділі. Ну, вже неділя пройшла. Ще десь, ну, дві, навірно.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, ну і що? Ну і це якби типа нормально все, да? А потім я з хлопцями балакаю в цьому, в хостелі. В хостелі балакаю.
Перерахувати.
Е... А вони кажуть, е, одного хлопця стрітив Санька, він каже, а я, мене от зняли з машини, чо?
Через триста п'ятдесят різко ліворуч.
Теж їздив по Польщі. Каже, того, що цей, е, типа продали її. Кажу, ну понятно, і що тепер? Коли на нову сядеш чи як? А він каже, не сяду, а чого? А каже, нема машин. Кажу, ну як нема? Ну мені казали, що на наступній неділі буде, якби я, в мене була карта ця тахографа.
На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
А він каже, а ні, е, мені сказали вообще, що е, буде скорочення десь до п'яти машин по Польщі.
Перерахувати.
Ого, кажу.
Розверніться, коли буде можливість.
Як до п'яти, кажу. Каже, да, і типа сказали, що тобі роботи не буде по Польщі. Оце прикол. І що, каже, робить? Каже, не знаю.
Перерахувати.
Кажу, капець. Ну, пішов я, короче, это, питать у дівчат, що ж це таке?
Через триста п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Приходжу і кажу, дівчата, коли я зроблю карту тахографа через дві неділі, ну тоді було десь через три ще, то цей, то буде мені робота по Польщі?
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Ну, то есть, я ж чекаю карту тахографа, а потім я ж розумію, е, типа ж буде робота. Мені ж Валера казав, що, типа, може, найду щось. Ага, кажу, ну, по- вона каже, я не знаю, що буде через дві неділі. Ну, кажу, як це? Ну, так це. Ну, кажу, так що, може і не буде роботи мені по Польщі? Каже, може і не буде. Кажу, а що ж таке? Ну, каже, типа, нема машин, і там, каже, навіть черга є з таких водіїв, як я, які хочуть працювати по Польщі, і їм нема роботи. Вони ждуть уже там, я не знаю скільки часу. Ого! Кажу, поняв. Давай я знову балакать з этими, е- з хлопчаками. Так, а що тут можна вже їхати нормально?
Давай я балакать з хлопчаками. І там, оказується, в цьому хостелі таких хлопців, ну я штук п'ять зустрів. Це ті, що я зустрів, які мені казали таку саму історію, що вони хочуть працювати по Польщі, а машини немає. І один хлопець, він взагалі місяць чекає, коли його посадять по Польщі працювати. Капець. Коротше, роботи в Хегельмані по Польщі немає. І ця ж мені Таня каже, ну, я кажу: Таня, так що робить мені? Мені що, звільнятися, шукати якусь другу роботу? Я кажу, не можу без роботи, мені треба робота, якби, ну як так? Вона каже, ну не знаю, можете підшукувати якусь другу роботу. Я вам е, не гарантую, ніякої не даю гарантії, що коли ви карту Тахо зробите, вам буде робота. Кажу, поняв. І таким от чином я починаю шукати роботу. Причому я вам хочу сказати, що це я звільняюсь не тому, що це там мені критично не подобається ця компанія Хегельман, там, що там просто якийсь капець.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Просто е, вони мені кажуть, що немає роботи, що вони скорочують машини. Я би ще в них попрацював би. В принципі, можна працювати, як для мене. Ну, у всіх різні запроси, я нікого не заставляю ніде працювати, нікому нічого не кажу, це ви самі вирішуєте. Кому де працювати, яка компанія хороша, яка погана. Я розказую вам за себе, як в мене складується. Ну і що? І ще до цього всього доклалась ще одна ситуація. Як ви пам'ятаєте, я восени подався на карту побиту, і я дуже мрію, коли я її отримаю. Але щось ніяк ця карта побиту мені не робиться. І, як вияснилось, чому? Зараз, може, я вам покажу, хлопці, дорогу, щоб вам було цікавіше. То ви на мене вже надивилися, ми тут націоналочку якраз їдемо.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Має бути вам цікавенько. Ну, зараз вас так якось виставлю гарненько. О, ось так, може, вам буде нормально. О. Так. Що я вам розказував? А, за цю ситуацію. Е, подався я через Краков, тому що мені ця пані Наталя обіцяла, що зробить за чотири місяці. Подався я швидко, зразу здав відбитки пальців через тиждень, як з нею побалакав. Тобто місце вона зайняла чітко, мгновенно. Ну і хорошо. Подався, то й подався. Проходить чотири місяці, я їй телефоную, питаю, що там з картою.
А оказується, вона каже, моя карта, моє діло по карті поїхало назад е, в Селезенське воєводство, то що Краков — це друге воєводство. Ну, це обговорювалося одразу, що вона е, знає, що це інше воєводство, і вона зробить цю карту. Тим більше я балакав з хлопцями, яким вона робила ці карти. Тобто, е, в Хегельмані вона вже зробила багатьом людям за три-чотири місяці карту, і проблем не було. А тут, оказується, поїхала вона назад.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я давай взнавати, чому вона поїхала назад. Оказується, в неї була якась там перевірка в Кракові. І вони видивилися, що типа прописані ми в Ченстохово, а робимо в Кракові.
Приготуйтеся через вісімсот метрів. Рухайтеся
А так типа не має бути. Хоча вона робила там мельдуник краковський. Но у нас, я так розумію, ще є прописка ченстоховська. Щось таке, давай вони копать. І по факту оказалось, я так розумію, це я так розумію, бо вона толком не розказує подробиць. Е, я розумію, що це вийшло того, що вони кажуть, треба, щоб надходження налоги йшли не в казну Сласького воєводства, тобто це Катовіце, а йшло в казну Малопольського воєводства, це Краків.
через триста метрів. Рухайтеся далі прямо.
Тоді, типа, ми дамо карту.
Потім виїдьте на третьому
Отака історія. Вона каже, тому, щоб я вам зробила карту, треба, щоб ви поміняли, щоб ви поміняли этот самий місце роботи на Малопольське воєводство.
Рухайтеся далі прямо.
Розумієте, як вийшло?
Потім виїдьте на третьому виїзді.
І тепер, щоб мені отримати карту, плюс до цього, що в Хегельмані немає роботи, мені треба поміняти місце роботи. Ну і ця карта, після того, як вернулася в Слаське воєводство, вона потім зразу вернулася знову в Краків.
Виїдьте на третьому виїзді.
Бо в мене ж прописка краківська, вони там особо не розбиралися, довго не розбиралися. Прийшло в Ченстохову, вони, вони глянули, що там прописка краківська, не копали глубже.
Через триста вісімдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
І зразу відправили назад в Краків мою справу. Моя справа знову тепер в Кракові. І тепер треба, щоб якщо щоб Ченстохова вела цю справу, то треба знову вернути Ченстохову, об'яснити їм піти все це, що е, типа, в мене там та прописка, в мене, коротше, дві прописки. Ну, коротше, отакий бред. І щоб цього всього попробувати е, ізбіжати, тому що якщо прийде в Ченстохову, то в Ченстохові е, чекати карту побиту рік, рік після того, як здав відбитки пальців.
На перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді. Виїдьте на першому виїзді.
Тобто, як вона до них прийде, то що треба рік десь чекати. Ну, може вісім місяців, кому як повезе, а може рік. В общем, отак. А тут якоби після відбитків пальців все-таки три-чотири місяці, але, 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 хлопці, е, треба змінити роботу на Малопольське воєводство.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І от я вас плавненько підвів до цього, чого я міняю роботу. Хочу поміняти, ще не міняю. От зараз їдемо на першу співбесіду. Е, якоби буде триста вісімдесят злотих в день зарплата, але за уікенди не платиться. Тобто з понеділка по п'ятницю виїжджаєш в трасу, е, вертаєшся на суботу, е, ну, в п'ятницю вертаєшся, не знаю, як там буде, но якоби в п'ятницю вертаєшся назад на базу, машину ставиш і йдеш на два дні куди хочеш. Хостела в них нема, тобто общежиття нема, тобто винаймуєш десь якесь мешкання і там будеш жити. Потім в понеділок приходиш і опять з понеділка по п'ятницю катаєшся, і опять на виходні уходиш віддихати. В общем, ось така робота, хлопці. Будемо пробувати. Є в них і міжнародний транспорт, е, але ж мене цікавить тільки по Польщі. Тобто, коли отримаю карту побуту, можу у них працювати по міжнародці. Ну, подивимося, хлопці. Ось так.
Через триста метрів тримайтеся ліворуч.
Перевищення дозволеної швидкості.
Ну що, хлопці, пройшов я першу співбесіду. Зустрів мене хлопець, ем, провів в офіс. Сіли ми там за стола, почали балакати. В общем, робота заключається в чому? Мені треба підтягувати машини до кордону. Тобто є фури, які їздять за кордоном. І щоб вони не їздили по Польщі, то їм треба підтягувати ці машини. Але суть яка? Не перецепки, не так, як ми привикли в Хегельмані, перецеп, прицеп віддав і поїхав. Ні, треба віддавати і прицеп, і тягач. Представляєте? Тобто підганяю повністю фуру прицеп-тягач, загружаю її тут, загружаю по Польщі. І підтягую, віддаю, забираю ту фуру з прицепом. І, я так розумію, її тут розгружаю і гоню на базу. А на базі я не знаю, може вони їх ремонтують, ну я так думаю. Навірно, вони їх ремонтують, тому що ну який сенс голову з прицепом, ну, передавати. Ну і е, виходить, платить за це триста вісімдесят злотих. Але інколи, каже, Е, може бути не фура, не тір, а солувка. Тобто треба пригнати солувку на заміну чи що. Тоді буде не триста вісімдесят злотих, а триста, якщо солувку приганяєш. І платять вони якось там ще по годинам. Якщо ти щось на солувці одробив десять годин, то получаєш е, триста злотих. Якщо п'ятнадцять, то получаєш щось там триста п'ятдесят. А на тірі, ну він казав триста вісімдесят, я не знаю, це було, мабуть, якщо п'ятнадцять одробив. Ну і інколи ще треба, е, коли нема типа солувки, чи що легковою машиною їдеш. Тобі дають фірменну легкову машину, ти там їдеш нею, на якась там друга база в них є, коли десь коло Вроцлава. Туди легковою тянешся, а там забираєш якусь фуру і її гониш. Коротше, робота така, хлопці, що типа е, постійно різні машини. Кожний день в тебе друга машина. Ну, я скажу вам так, мені ця робота, звісно, не дуже підходить, я таке не люблю. Біготня, оце з машини на машину. Ну, типа, платять нормально, якщо тіри ганять, то триста вісімдесят. А за легкову машину він щось там казав ще менше. Не пам'ятаю скільки, якщо легкову переганяєш. Е... Ну і виходні, типа, ти вдома суботу-неділю. Е... База в них є, але тут машини ремонтують, фури, там три бокси я бачу. Е... Але немає склада ніякого. Я кажу, а речі я можу десь там пару сумок кинути?
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч.
Кажу, це ж я тепер буду бігати по машинам, а в мене, кажу, є речі, якби, якби я постійно на одній машині їхав, я би ці речі в цю машину розклав, і все, мені коли десь щось треба, я там взяв, там якась зимня куртка, там ще щось, розумієте, зараз літо, нащо мені та зимня куртка?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Але ж я її не викину, того що зима ж настане, мені треба буде її одіть, розумієте?
Через триста метрів тримайтеся праворуч. Через сто вісімдесят метрів тримайтеся праворуч.
А я ж не буду цю зимню куртку тягати з собою літом по цим всім машинам. Сьогодні на одній, завтра на другій, післязавтра на третій, то на легковій. І куди я буду всі ці речі в легкову засовувати?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, наприклад, якщо на легковій.
Через чотириста п'ятдесят метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ну, коротше, вони кажуть, приходь, ми тебе ждемо, все нормально, ти нам підходиш. Давай это. Я їм кажу, ну мені карту тахо треба зробити, кажу, хлопаки, зроблю. Это. Ну, не знаю, подивимося. Може буде якась така ситуація, що я не знайду нічого такого кращого, типа. То тут якоби і платять нормально. Я йому кажу, ну ладно, ти там кажеш триста вісімдесят, триста п'ятдесят, там.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А це, звісно, теж херово, коли не розумієш, от чого твоя зарплата зависить. Ні, ну ти то розумієш, но це треба считати, просчитувати. Це типа там бухгалтер считає, на чому ти там їздив, скільки годин їздив, ти сам задовбаєшся це висчитувати. То ли тобі днювка, ти знаєш, що тебе там в день триста п'ятдесят злотих, наприклад, і тебе нічого не хвилює, ти собі працюєш.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Це ж зовсім друге діло, а то я должен буду все це за ними пересчитувати, розумієте? Так, радар треба скидувати.
Щоб тебе ж типа не намахали на цих е, злотих. Тоже якби мінус. Але, ну я в нього питаю, скільки виходить разом? Він каже, сім-вісім тисяч в місяць виходить. Ну то сім тисяч це тисяча шістсот євро. вісім це вже, о, тисяча вісімсот євро. Хлопаки. Так що зарплата типа нормальна. Якщо навіть сім, тому що те, що кажуть вісім, то на це можна не розраховувати. Е, як правило, платиться те, що кажуть по мінімуму. Якщо каже сім-вісім, значить сім буде, а то ще й менше. <laughs> Ну, типа півтори, я думаю, будуть такі самі, як і в Хегельмані. Але, хлопаки, в Хегельмані в мене була одна машина. Я у вікенди міг робити в машині. Мені не треба було знімати ніякого хостела. Тобто, ну, це круче. Тобто, от і кажи, да, що Хегельман, типа, як всі кажуть, та, це таке дно, саме дно. От вам фірма. Да, триста вісімдесят злотих, там, типа, трохи більше. Але виходить, як робить по Польщі, то тій людині, яка не має житла в Польщі, я то не маю житла, то це хуже, тому що, ну, мені треба зніматися на вихідні, кудись іти, щось ще там знімати, платити за це гроші, якісь там, тут тим більше свої речі тягати треба з машини на машину. Кожен день нова машина, і що, воно цього стоїть? Ну, не знаю, не знаю, хлопці. Зараз їду я на другий варіант. Е, зарплату теж він зразу не сказав, каже, е, типа, на собеседуванні. Тут у них є м, е, самосвали і штори. Я зразу сказав їм, хлопці, мені треба е, штора. Я на самосвалах не хочу, я не працював. Ну, може, я і сів би на самосвала і попробував би, якщо навчать. Ну, може, там немає нічого страшного. Але, якби, знаєте, привик до чогось і тобі те подобається. От мені штора подобається. Е, для мене це краще, ніж реф. Реф я не люблю. Самосвал я не пробував. Може, спробував би самосвал і теж сподобався. Але поки є, разних є, ну, вибір штора і самосвал, то буду балакати з ним за штору. Тобто вони возять сипучі грузи самосвалами, уголь, е, щось вони там по углю спеціалізуються. І також цей уголь є е, палетірований, і там ще щось, не знаю, що ще, то ми вже, якщо що, потім узнаємо. І все це возить шторою. Ну от я домовився на штору. Зараз ми з ними перебалакаємо, що там скажуть. Може, трошки краще будуть умови, але тут начебто одна машина, нема такого дурдома. М, е, Але от скільки платять, не, не зрозуміло. От зараз узнаємо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.